Якщо ви поспішаєте на роботу, шановні глядачі, то хай вам щастить. Ну а тим, хто залишається з нами, саме для вас інформація про сьогоднішній день в історії.
1857 році Елайша Отіс провів публічні випробовування першого в світі безпечного пасажирського ліфту.
Яким чином?
Ну, в п'ятиповерховому універмазі на Бродвеї у Нью-Йорку. Ну і ви знаєте, що, мабуть, одна з найвідоміших популярних фірм, які виробляють ліфти, якраз користується прізвищем Елайши Отіса.
Так. В 1869 році вчена рада Лейпцизького університету надала Фрідріху Ніцше докторську ступінь за сукупність опублікованих ним наукових статей.
На батьківщині футболу в Англії в 1891 році уперше використана сітка для футбольних воріт.
Ну а в 1921-му Олександрівську губернію перейменували на Запорізьку.
2011 року в цей день було обрано нового предстоятеля Української греко-католицької церкви. Ним став верховний архієпископ Києво-Галицький Шевчук Святослав.
Ну, а тепер згадаємо тих, хто народився 23 березня. Отже, 1430 року Маргарита Анжуйська, англійська королева, дружина Генріха VI.
А 1842-го легендарний Стендаль, французький письменник, автор славнозвісного роману «Червоне та чорне».
1885 року Деніел Чарльз, американський спортсмен, найкращий плавець початку ХХ століття. 4 золоті олімпійські медалі.
А от 1910 року народився відомий японський кінорежисер, улюблений кінорежисер Оленки Акіро Куросава.
Так, це дійсно так. Так. А також Марсо Марсель, французький артист мім. І в 1970 році Либа Богдан. Хто це такий?
Український музикант, композитор, звукорежисер стояв біля витоків гуртів «Скрябін» та «Форте».
Ось так закарбувався цей день в історії людства. Ми рухаємося далі. І зараз у нас рубрика для наших маленьких глядачів. А називається вона як?
Розпитайко.
Доброго дня!
Привіт усім! Вас вітають актори школи мистецтв Леді і наша цікава, інтерактивна та від сьогодні ще й подорожуюча пізнавальна рубрика «Розпитайко». Софія, а ти знаєш, в якій країні суворо забороняється будити ведмедів під час зимової сплячки?
Ні, не знаю, але б не наважилась розбудити ведмедика під час зимової сплячки. А давай від Дмитра запитаємось, можливо, він уже прокинувся.
Ага, а то ще в нас ведуть закон не будити дорослих, адже ми, діти, завжди прокидаємося першими.
Нікого не потрібно будити. Ви своїми веселими запитаннями здатні підняти на ноги все місто.
Так само ж і для цього існує і наша програма.
Чув я ваше запитання. Моя версія – Фінляндія, Норвегія, а може й Канада?
Зрозуміло, Дмитре, нічого ти не знаєш. Прийдеться питатися в наших глядачів.
А що? Погода гарна. Давайте прогуляємось і дізнаємось правильну відповідь.
Добрий день, а чи знаєте ви, в якій країні існує закон, який суворо забороняє будити ведмедів під час зимової сплячки?
Ні, не знаю, на жаль. Ні, не знаю, але цікаво знати.
Ні, не знаю.
Не знаю.
Я не знаю.
Штат Аляска. Так, саме тут існує закон, який суворо забороняє будити ведмедиків, щоб їх сфотографувати.
Цікаво, а чи ж багато було сміливців, які вчинили замах на ведмежий сон?
Хочете знати більше?
Тоді дивіться нашу рубрику.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Гадаю, малеча залишилась задоволеною. Наближається час прощатися. Шановні глядачі, нагадую, що сьогодні 23 березня, понеділок, можливо, хтось це чує вперше,
Так от, хто чує це вперше, хочемо саме вас запросити до сніданку, який проведе рекордсмен України Назар Павлів.
який вкотре доводить, що справжньому чоловікові все під силу і навіть приготування сніданку.
Смачного!
Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні ми будемо готувати салат з картоплі, квашених огірків та квасолі. Для цього нам потрібно, звичайно, і такі ж інгредієнти. Тільки ми ще будемо додавати цибулю, часник, сіль та перець, ну і будемо заправляти олією. Тому для почерговості почнемо з нарізання інгредієнтів. Картоплю потрібно гарно почистити від лушпиння. Після того, як ми гарно обчистили шкіру, нарізаємо картоплю кубиками. Після порізаної картоплі переходимо до наступного інгредієнта – квашених або маринованих огірків, в кого які є. Так само стараємось їх нарізати кубиками.
Додаємо порізане до картоплі вже готової. У нас виходить вже два інгредієнти разом. Сюди ж, звичайно, ми додаємо нашу квасолю. Але не забуваємо ще й про зелень. Зелень так само нарізаємо. Нарізаємо зелень. Зелень – це вітаміни. А чим більше вітамінів, тим краще. Звичайно, по бажанню ще можна дорізати кріп, петрушку, базилік. Ось тут у нас вже знаходиться картопля, варена в мундирах, зелень, цибуля, квашений огірок і зварена квасоля. Також не забуваємо про часник. І часник я рекомендую почавити на часникодавці, але для зручності і легшості ми його ще й трішки розріжемо. 2-3 зубочка часника абсолютно достатньо для ось такої порції салату. Готовий майже салат, не забуваємо поперчити і посолити на власний смак. І завершальною стадією у нас буде додавання олії. І, звичайно, перемішується. Після того, як салат добре перемішаний, його можна подавати до столу. Ось такий апетитний вигляд має наш салат з картоплі в мундирах, квашених огірків та квасолі. І як ви переконались, для цього нам потрібно було абсолютно небагато часу. Смачного вам!
23 березня, друзі. Сьогодні понеділок. Розпочинається новий робочий тиждень, а це означає, що ми просто зобов'язані вам побажати хорошого настрою, натхнення і позитиву.
Отже, успіхів вам і везіння. Ну а ми прощаємося з вами до завтра.
Хай цей день буде у вас надзвичайно продуктивним. Доброго ранку!